Вітаю, це Євгенія Мотрич. І впродовж наступних кількох хвилин коротко розкажу про головне з того, що ви вже можете прочитати на SLAWA TV. Як США намагаються примусити Україну до мирної угоди, Катерина Трифоненко проаналізувала останні заяви політиків. Що означають пропозиції США підвищити витрати НАТО на оборону до 5% ВВП? Чому угорці масово виїжджають з країни? Про це й не лише за мить. Не наша війна. Як США намагається примусити Європу й Україну до мирної угоди, аналізує у матеріалі для SLAWA TV Катерина Трифоненко. Як відомо, 17 квітня у Парижі пройшла зустріч держсекретаря Марко Рубіо і спецпосланця Стіва Віткофа із французькими та українськими переговорниками. Після цього Рубіо сказав, що США готові ще кілька днів брати участь у переговорах з врегулювання українсько-російської війни. Однак, якщо не побачать результатів, то вийдуть із цього процесу і сфокусуються на інших проблемах.
So we came here yesterday to sort of begin to talk about more specific outlines.
Історик та експерт з питань безпеки Макс Бут вважає, що це адміністрації Трампа варто скоригувати свій курс, враховуючи, як мало вона раніше зважала на думку європейських партнерів і як часто сам Трамп висміював їх за недостатні витрати на оборону і несправедливу торгівлю США. Тепер, коли шанси на припинення вогню в Україні зменшуються, представники США, здається, сподіваються, що Франція допоможе врятувати амбіції Трампа завершити цю війну, каже історик. Він певен, що шанси на припинення вогню залишаються мінімальними, адже цього не хоче очільник Кремля. Про шанси зупинити війну і на яких умовах та оцінку ситуації екс-міністром закордонних справ України Володимиром Огризком знайдете у повному матеріалі на SLAWA TV. Європа має менше часу, ніж здавалося. Така загальна тема об'єднує тематичні публікації польських ЗМІ за останній тиждень, пише журналіст SLAWA TV Владислав Яценко. Польські експерти доходять висновку, що військова машина Росії переходить на рейки прискореної мобілізації. Тому Захід більше не може дозволити собі стратегічну дрімоту. У матеріалі аналітик Польського інституту міжнародних справ Войцех Лоренц коментує недавні пропозиції американських політиків, зокрема Марко Рубіо, підвищити витрати НАТО на оборону до 5% ВВП. На його думку, це більше політичний сигнал, ніж реалістичний план. Хоча Польща і країни Балтії вже майже досягли цього рівня. Він додає, що сприйняття загроз у межах НАТО значно різниться. Водночас, як пише газета «Виборча», симпатики демократичної та республіканської партії дедалі частіше сприймають війну Росії проти України крізь призму внутрішньої політики США. Щоб зрозуміти мотивацію такої позиції, журналіст Мачей Чарнецький вирушив до передмістя Пітсбурга, опорного регіону республіканського електорату. Натомість журналіст видання «Жечпосполіта» Руслан Шошин у своєму матеріалі розмірковував про угоду щодо рідкоземельних матеріалів. Україна близька до підписання угоди зі США, однак він застерігає, що пропозиція Вашингтона може мати далекосяжні наслідки для України. Більше цікавих деталей з огляду польської преси знайдете на нашому сайті.
Угорці встановили рекорд з міграції. Понад 41 тисяча людей назавжди покинула батьківщину минулого року. Усього ж від початку правління Віктора Орбана з 2010 року країну залишили майже 370 тисяч осіб. Дані Центрального статистичного управління Угорщини свідчать, що міграція до інших країн неухильно зростає з початку дослідження. Винятком став лише 2016, що було пов'язано з Брексіт, а також період пандемії COVID-19. Однак після зняття обмежень кількість людей, які виїжджають з Угорщини, знову почала зростати. Найпопулярнішим напрямком еміграції протягом багатьох років залишається Австрія, за нею традиційно слідує Німеччина та Великобританія. Наскільки скоротилося населення країни через еміграцію та від'ємний рівень народжуваності, що зберігається вже понад 40 років, читайте на SLAWA TV. Кандидат у президенти Кароль Навроцький активізує кампанію. Він планує більше зустрічей з виборцями та залучення у соцмережах. У штабі кандидата зауважили, що Навроцький завершив третій етап передвиборної кампанії і за місяць до виборів починає новий, більш інтенсивний. Його команда повідомила, що після Великодня він зосередиться на зустрічах із виборцями та активностях в інтернеті. Куди поїде кандидат, де вже побував та що нового обіцяє показати з наближенням до дня виборів. У передвиборчому штаті політика привідкрили завісу, інтригуючи деталями з особистого життя. Більше про це і не лише читайте на нашому сайті slava.tv. А у мене все, що встигаю розповісти. Бережіть себе.